Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи. Оминайте, гори ліси, долий дзвін, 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 дзвіночку, Степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи. Оминайте, гори ліси, долий дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче, дівчинонька, Люба моя ластівонька, а я у чужому краї, серця спокою немає, гей гей, гей соколи. Оминагайте, гори ліси долгий дзвігін, дзвін, двігін, дзвін, дзвіночку, Степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи. Оминайте, гори ліси долигий дзвігін, дзвін, дзвігін, дзвін, дзвіночку, Мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, замк. Рідною стороною жаль, жаль серце плаче, більше її не побачу, меду ви нам наливайте, як загину поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини. Соколи, о ми нагайте, гори ліси, долги, дзвін. дзвін, дзвін, дзвіночку, Степовий Степовижей вороночку. Гей, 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 соколи, о ми нагайте, гори ліси, долги, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.